В останні дні вересня важлива мистецька подія відбулася в житті Балтського педагогічного фахового коледжу. Нині свої художні полотна презентувала викладачка закладу, талановита художниця, майстриня та казкарка Анастасія Маліношевська. Пані Анастасія була багаторазовою учасницею балтських художніх пленерів. Розповідає, її любов до живопису, письменництва та рукоділля завжди підтримуються і надихаються усіма членами її великої та дружньої родини. Адже змалку зростала в атмосфері творчості, добра та любові. Головним натхненником вважає батька, відомого художника Сергія Шендеровського. Наразі мисткиня радіє, що має нагоду продемонструвати свої роботи студентам, викладачам та працівникам коледжу. Вірить, її приклад спонукатиме, адже коледж об'єднує багато талановитих та креативних особистостей, які також можуть порадувати світ частинкою своєї творчості. Наразі експозиція представляє десяток робіт художниці Анастасії Маліношевської. Приурочили її до 496-го дня народження нашого рідного міста Балта та до професійного свята Дня працівників освіти.
Сьогодні я на виставці картин Анастасії Сергіївни, моєї колеги. Хочу поділитися своїми враженнями. Дуже красиві полотна, від яких іде позитивна енергетика, добро, краса. Коли ти дивишся на ці картини, ти наповнюєшся самими добрими емоціями. Це так важливо в сьогоднішній неспокійний час. От це як свіжий ковток, життєдайний ковток повітря.
Дуже добре, я радію, що в нашому колективі працює така людина. І сьогодні хочеться пригадати слова вірша Ліни Костенко «Крила». Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ці картини – це справжній політ фантазії і творчості. І Анастасія, вона окриляє на творчість інших людей, наших студентів. Анастасії бажаю натхнення, щоб в її домі завжди була муза, і яка надихала на створення нових полотен.
Я впевнений, це моя особиста точка зору, що такі особистості, як Анастасія Сергіївна, повинні займатися викладацькою діяльністю. І ми дуже вражені від її творчості, від її підходу до рішення педагогічних питань. І ми дуже задоволені те, що вона працює саме з нашою комісією. І я вважаю, що, наприклад, такий крок, як сьогодні, був зроблений, саме демонстрації її хобі, її захоплення, дасть змогу нашим студентам і викладачам в тому числі розкрити всебічно, тому що, ну, наша задача така в педагогічній діяльності – розвивати наших дітей всебічно. І це вражає. Ну, а звісно, її картини – це дуже емоційний виклад свого світу. Це почуття, це емоції, звісно. Ну, і я вважаю, що, ще раз хочу підкреслити, що дуже багато людей, які сьогодні очікували цю виставку, вони залишилися задоволені.
Мені дуже приємно, що в стінах нашого закладу освіти сьогодні відбувається така значна подія. Ми відкриваємо виставку картин випускниці нашого коледжу, випускниці 2005 року, викладача предметно-циклової комісії психолого-педагогічних дисциплін Анастасії Сергіївни Маліношевської. Привітаємо, будь ласка, Анастасію Сергіївну. Анастасія Сергіївна є автором картин. Анастасія Сергіївна, приходьте до мене, тому що ви надзвичайно скромна людина. І так, Анастасія Сергіївна є автором цих картин, і вона дещо пізніше поділиться своєю думкою і враженнями від написання картин. А я хочу сказати, що виставка присвячена 496-й річниці з дня заснування нашого міста Балта. І дуже приємно, що цю виставку ми відкриваємо напередодні професійного свята Дня працівників освіти. Тому я бажаю від свого імені, від імені дирекції коледжу отримати велику насолоду Велику естетичну насолоду і задоволення від перегляду картин. А я тепер слово хочу надати Анастасії Сергіївні.
Добрий день, усіх вітаю. Я дуже рада всіх вас тут бачити. Я хочу сказати, що я завжди вірю в те, що мрії збуваються, якщо ми того дуже хочемо. Ось зараз в цей момент збувається моя мрія. Я мріяла, щоб виставка моїх картин пройшла в Балтському музеї, але треба ще працювати над цим. І скільки ми маємо там картин представити? 36. 36. Сьогодні в мене є 10 картин. Я хочу подякувати коледжу, я хочу подякувати за організацію Тетяну Семенівну, що я маю змогу сьогодні поділитися з вами своєю творчістю. Також я хочу подякувати своїм колегам і своїй кафедрі за підтримку. Саме вони перші побачили мої картини і дозволили мені трошки помалювати в їх кабінетах. <laughs> Дякую вам за це. Так, в наших, ваших, наших, так. Для творчої людини така підтримка, вона надважлива. Вона ніби дає такі крила за спиною, і ти можеш далі з цими крилами творити, малювати. Для мене такі крила – це моя родина і це моя друга сім'я вже тут в коледжі. Ця виставка присвячена місту Балта, моєму рідному місту. І я хочу вам трошки розповісти про одну найголовнішу картину для мене. Можливо, хтось знає чи не знає, в нашому місті кожен рік проводилися, мають проводитися пленери балтські, коли до нас приїжджають художники з різних місць, навіть приїжджали з різних країн до нас. І коли ми з ними їздили на екскурсії з Петром Остафійовичем, їздили по селам, і я для себе відкрила це місто зовсім по-іншому, їхніми очима. Для них люди, які відкрилися, були такі доброзичливі, ці види, краєвиди, і вони милувалися, любувалися. Я дивилася на них, і я зовсім по-іншому подивилася сама на Балту. І мені захотілося, знаєте, отак обійняти моє маленьке таке місто. І я перенесла ось цю емоцію на цю картину. І ось дівчинка, вона обіймає Балту. Ось ці три картини написані в ретро-стилі. Це я хотіла уявити, як було 200-300 років тому, так, наша пожежна каланча, якою була тоді. І маю на меті створити ще, звісно, наш коледж. Ми побували з першим курсом в музеї, ми побачили, як викладали викладачів Коли встановлення було так коледжу, і, звісно, мені вже хочеться намалювати таку картину з нашим коледжем і з різними містами в нашій Балті, щоб, ну, була така серія, ретро-серія. Не хочу вас довго затримувати, і якщо робити висновок, я хочу сказати таку скоромовку, яку я вивчала ще 17 років тому на методиці викладання української мови, коли йшла до дітей, але вона мені так запала в душу, я її так запам'ятала, і вона, я вважаю, зараз доречна. Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я. Я вмію малювати, але я не вмію танцювати. Я вмію шити іграшки, але я не вмію смачно готувати якісь там страви. Я хочу сказати, що кожен з нас має якийсь талант. І хочу цією виставкою надихнути не тільки студентів, а й викладачів нашого коледжу, бо кожен має якесь своє хобі, але сидить вдома тихенько його робить. І мені хочеться, щоб ми ділилися один з одним і надихали один одного. І бажаю бути присутньою на слідучій виставці. <laughs> Так. Дякую вам.
Що роботу студентів ми бачимо. Ми відзначаємо студентів на олімпіадах різного рівня, на конкурсах педагогічної майстерності, але в тіні залишаються наші скромні викладачі. Тому я думаю, що Анастасія Сергіївна сьогодні вперше відкриває таку виставку в коледжі. І наступні колеги, ми не відкриваємо секрет хто, але я думаю, що ви будете також несподівані і будете приємно здивовані наступною виставкою. А поки що у нас сьогодні Анастасія Сергіївна панує і є господаркою на цій виставці. Я хочу передати мікрофон голові студентської ради нашого коледжу. Ірочка, будь ласочка.
Дуже гарні роботи. Дуже вам вдячна про те, що ви прикрасили стіни все ж таки нашого коледжу чудового. Бажаю вам розвиватися. Ну, сподіваюся, що ще більше будуть картин в різному напрямі і не тільки в такому, який зараз є. І сподіваюся, що всі викладачі прислухаються, дослухаються до поради вашої колеги і все ж таки також будуть показувати свої таланти.
У нас щойно обрана студентська рада, і вони, я так сподіваюся, що будуть не тільки сьогодні активними, а протягом навчального року. Ксенія, будь ласка.
Анастасія Сергіївна, я хочу сказати також вам дякую, тому що у нас ростуть маленькі наше майбутнє. Ми дуже раді, що ми так їх розвиваємо в такому мистецькому напряму. Я думаю, я сама не з Балти, тому мені дуже цікаво дивитися на ці картини і пізнавати <laughs> наше друге місто, моє друге місто. Тому дякую за ваші старання. Ми гадаємо, це тільки початок для вас буде. Дякуємо вам.
Від імені поціновувачів з побажаннями подальших творчих злетів Для натхнення, мені здається, образ буде набагато органічніший такий і фотогенічніший. Тому продовжуйте славні традиції вашої сім'ї. Ми захоплювалися і захоплюємося творчістю батька. І знаєте, як там кажуть, що на дітях геніїв природа відпочиває, але я бачу це не в даному випадку. І дуже приємно, чесно, абсолютно кажу. Да, що от денонсували цей міф, тому натхнення.
Дякую, мені дуже приємно.
Частина робіт, які пройшла через виставку в нашому історичному музеї, і вони ще будуть продовжуватись у нас. І я запрошую, маю таку можливість сьогодні запросити на виставку пленера 19 і 20 років. Небагато, 36 картин, тому я сьогодні і Настеньки сказав, що вперед 36 картин. Але тут ще стоять наші маленькі діточки, стоять викладачі, стоять студенти. Я дуже надіюся, що дуже скоро в нашому історичному музеї буде виставка робіт нашого коледжу і студентів, і наших четверокласників, і викладачів, тому що в дійсності ми повинні пропагувати наш навчальний заклад з однієї сторони, а з другої сторони ми повинні показати, що тут живуть, тут працюють прекрасні люди. Настеньки я б хотів побажати, ну, по-перше, сімейного щастя. По-друге, творчості, творчості і творчості. Кожна робота, яку ви тут бачите, ось, наприклад, наше поштове відділення в занедбаному сьогодні стані, але художниця зобразила його в історичному стилі, тому що в дійсності це місце, яке ви більше не зустрінете в нашій Україні. А поруч знаходиться приміщення школи музикальної. Але ніхто, мабуть, не пам'ятає про те, що до війни це була четверта школа. Наша міська Балтська четверта школа. І очолював цю школу герой Радянського Союзу, який пройшов всю війну, а після війни очолив педагогічний інститут в Черкасах. І до кінця свого життя він пропрацював там. А поруч знаходиться наша емблема, наш символ нашого міста, пожежна каланча, яка з 25-го року спасає наше місто від пожеж. Настенька, всього, всього земного. Творіть, на то ми живемо на цій землі.
Шановні друзі, ми дякуємо всім, хто сьогодні завітав на виставку. Ми хочемо ще, щоб у вас був час для того, щоб насолодитись такою красою. І побажати Анастасії Сергіївні від всіх присутніх творчих успіхів, натхнення, педагогічних успіхів, тому що в коледжі педагогічному ми розвиваємося і як викладачі, і як педагоги, і бути гарним прикладом для підростаючого покоління, і щедро ділитися з нами своїм талантом. Тому дякуємо Анастасії Сергіївні.
Сьогодні ми побували на виставці балтської художниці. Я навіть і не знала, що в нашому місті є така талановита людина. Сьогодні вона відкрила для мене Балту ще раз по-новому.
Я люблю насолоджуватися красою наших вулиць, коли йду до школи, чи просто граюся з друзями в парку чи на річці. Тепер я можу це робити і в коледжі, адже тут зображені найкрасивіші зображення нашого міста.
Я взагалі як творча людина можу сказати, що люди, які творять, які проявляють свою творчість і не соромляться цього, це дуже круто, це дуже класно. Я дуже пишаюся, що в нас є такі викладачі, які мають такі таланти, і вони можуть їх проявити, показати. І ми, як студенти, можемо насолодитись цим. Ми разнопрофільний навчальний заклад, тобто не тільки викладач має бути різносторонньою людиною, і коли в нас є такі приклади, ми маємо натхнення, аби творити також і підійматися до цього рівня, до цієї планки, яку нам ставлять. Я, чесно кажучи, відставляю свої якісь таланти на другий план, маючи якісь більш термінові справи. Але коли я бачу, коли люди творять, коли вони показують це, і ось цю реакцію публіки, як вони задоволені ось цими роботами, також хочеться, аби твій талант теж побачили. Я думаю, що студенти разом зі мною розділяють ці почуття, і вони також будуть це підтримувати. І я не обіцяю, але постараюсь також, буду намагатись.
Ці роботи – це результати участі у балтських пленерах. Майже всі роботи – це в нас був казковий пленер, тому можна було проявити свою фантазію. Був пленер реалістичний, там, де можна побачити першу школу, сільські мотиви. Є картини, які тут ми не побачили, тому що значна частина їх, я їх дарувала, вони в приватних колекціях. Тому я дуже рада, що зберіглися ось ці картини. Також дві картини Представлені з архіву музею, нам надав Петро Остафійович, тому я дуже рада, що я можу їх показати сьогодні.
Ви така багатогранна особистість, і ми знаємо, що крім того, що ви займаєтеся живописом, ви також є казкарка.
Так.
Тобто і іграшки м'які теж виготовляєте. Звідки у вас такі от таланти, можливо, звідки ви черпали? Це з дитинства йде, чи це напрацювання сьогодення, сучасності?
Звісно, це починається з традиції родини, коли в дитинстві ти бачиш, що в кожній кімнаті є картина, а якщо якесь свято, батько, мама, вони якісь колажі, якісь плакати виробляють і дарують друзям, вони в захваті. І все це воно переймається, так, наслідується і переноситься у доросле життя. І без цього я вже, без цієї творчості я вже себе не уявляю. Тому шию іграшки, тому що мені це подобається, тому що в мене з'явилися діти. Діти – це таке натхнення <laughs> надзвичайне, так? І пишу казки також для своїх діток, а потім вже презентую в школах, в садочках. Стилі окремі ми з батьком спілкувалися на цю тему і дійшли такого висновку, що так, як він, я не зможу намалювати, а він мені каже, що так, як я, він не може малювати, бо це техніка мастихін, він пише пензлем тільки, а я полюбила мастихін. І тому тут ми можемо бачити такі мазки, такі крупні. У мене так, інший стиль, але він мені полюбився. Я вдома зібрала всі свої роботи разом вперше, тому що вони були по одній, по дві на виставках пленеру. Я всі зібрала і ходжу, і така думаю, так, цю картину я не покажу, ця мені вже щось не дуже подобається, я теж її не покажу. Зібрала всю родину, батька, маму. І вони кажуть, як не покажеш, треба показувати все. І сьогодні, коли до мене підходили після виставки, я зрозуміла, наприклад, та картина, яка мені кажеться, тут можна щось допрацювати, вона когось вже надихнула, і вона цій людині саме ця картина сподобалась. Тому треба ділитися всім, надихати один одного на творчість.
Наразі художниця та викладачка Анастасія Маліношевська сповнена новими творчими планами та задумами. Розповідає, діти та педагогічна діяльність додають наснаги не лише писати картини, але й продовжити свою казкарську справу, створивши велику збірку власних казок з яскравими ілюстраціями. Вірить, такий творчий подарунок сподобається усім малятам Балтського краю. З надією та вірою дивиться у своє майбутнє, майбутнє рідного навчального закладу та всієї України.